А як ти ставишся до м, всяких мемчиків про заочно в Т Р О?
Я думаю, що треба питати більш всього у Потапа і.
А я насправді намагався, але він образився чомусь на мене.
Да?
Потапу в тебе є мій номер телефону.
Ну,
Що зараз сталося з Потапом, з Іриною? Ви взагалі не спілкуєтесь.
блін. І це пі***. Я один з її колишніх. І я дійсно хочу сім'ю. І я для неї готовий. У мене є е, дуже, дуже сильне кохання до однієї, однієї жінки.
Знаю. Ви навіть не уявляєте.
Я її дуже люблю.
Ой, якщо б ви знали.
Олексій Завгородній POSITIFF, тридцять три роки, місто Київ, музикант, композитор, артист. Колишній учасник гурту «Время и Cтекло», учасник гурту «Мозги». Розлучений, від початку повномасштабного вторгнення займається волонтерською діяльністю. Лише наприкінці року він прокоментував свої непрості стосунки із Потапом, скандали з Славою Камінською та чи не вперше розповів про кохану.
Ми починаємо Б Д С М, зірковий шлях в цепях. Е, рубрика «Позитивний Б Д С М». Не забувайте вподобайки.
Подбайки, да.
<laughs> Друже, привіт.
Привіт, привіт, братан.
Як ти?
Я радий, що ти живий. Завжди радий тебе бачити, коли ти повертаєшся з осколками. Е, на...
Так, так, так. Але, ну, такий дуже потужний шрам, мені подобається.
Ну, тобто, ну, і тому ми тут взяли такий антураж. До речі, це ж ми зараз, знаєш, де знаходимося? Ми знаходимося у нас в гаражі, в якому ми знімаємо і допомагаємо навіть молодим артистам, тому що зараз зрозуміло, що не можна там орендувати приміщення, і, звісно, у молодих, у молодих артистів нема грошей, і вони хочуть зняти кліп, то ми їм допомагаємо в цьому.
Якщо є гараж.
Тому ми залишилися.
Тобто ці, це декорації з минулого разу.
Вже це декорація, да, вже пацани тут вони все зняли, але потім я так зрозумів, що він, вони загуляли після кліпу і, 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 і ну, знаєш, ну, це перший, перший кліп у них, це ю сі і Арма вони тут знімали, тобто буде прем'єра.
<laughs> Що поробиш? Молода кров.
О, я, я вже, я вже промонтирую, розумієш?
Слухай, як тобі в, в цій ролі? Ти говориш, ніби ти наставник такий. І зараз це інша історія про позитива.
Ну, це правда так і є, бо зараз в такі часи е, ми ж бачимо, дуже багато молодих виконавців з'являється, що дуже, я чому, чому я дуже радий, тому що українська культура, українська музика зараз е, якось перевернулася триста шістдесят і, і, і сто вісімдесят, да.
сто вісімдесят.
Трошки хтось пішов, когось ми навіть не чуємо. А, а, а молоді з'являються, і вони тут, і вони допомагають, і волонтерять, і паралельно з цим вони е, роблять е, суперхіти. І знаєш, я тобі скажу, що зараз, як ніколи, от сьогодні, наприклад, е, була прем'єра пісні, е, яку я зробив разом з Ханумайк, е, двадцять двадцять три, де, де ми похоронили Путіна, да.
Так. Ви похоронили Путіна.
Постій, повір, відчуй цей квітень двадцять двадцять три. Війна закінчилась, освободителей більше нема, нема ні вибухів, ні пострілів.
І трек такий прикольний, який тут на студії. Ми і зробили і, і аранж, і зробили музику. Ось, і тому треба, треба допомагати. Я не можу від цього відійти, бо, бо я колись таким ж був молодим артистом, який, а, який також бажав щось зробити і щось змінити в українській музичній культурі, в шоу-бізнесі. Тому що ми молоді, я вже ні, а вони молоді, вони, вони, ще, вони відверто роблять кльову, е, трушну фігню.
Ми з тобою спілкувалися багато, ми з тобою провели дуже багато часу. І, я, і коли я їхав сюди, я їхав як додому. І ми з тобою е, вночі сиділи, ти мені показував дуже багато відосів, як ви збирали сто п'ятдесят тисяч людей, як ти, е, і, і ти мені розказуєш про це все, і я бачив, з якими очами ти говориш, але в іншому амплуа.
Ну, це правда, да.
І я, і я бачу, що ти інший, тому що ти, ну, відрізняєшся від того позитиву, якого я бачив в телекі, ти, якого ти мені показував, і зараз.
Угу. Угу.
В тебе є відповідальність. Ти зараз один.
Так.
Тебе нема, ну, ти не один, то в тебе є команда, але ти зараз one man on a stage.
Вона дуже маленька і не така велика, як Yes. Е,
І це дуже круто. І мені здається, що це, тобі це дуже подобається.
так, це правда, бо воно робить мене сильнішим. Я думаю, що е, дійсно дуже складно, коли все якось, якось можна сказати, ну, розвалилося. А, звісно, війна, звісно, такі події. І я думаю, що це колись мало статися, і просто на це прийшов такий час. І тому дійсно зараз е, я відчуваю себе більш відповідальним, бо в мене е, не така велика команда, у мене немає суперменеджменту, у мене немає такої можливості, там, наприклад, впливати там, е, на, на ті ж телеканали або на, на, на лейбли чи на щось інше. Тому дійсно це відповідальний момент, в якому ти ж розумієш, коли на тобі все, то ти стаєш сильнішим. Тому це правда, да.
До речі, до менеджменту. А, Ірина Горова. А як у вас зараз з нею стосунки?
На умовах вони трошки змінили свій вектор праці з артистами. Зараз вони працюють зі мною як дистриб'ютор, як лейбл, у якого дуже великий плейліст, і, і для багатьох артистів це дуже вигідно і кльово, тому що е, коли, коли у лейбла великі плейлісти, то ти можеш і попасти і в тренди, ти можеш, і, і там дуже кльова команда працює, яка може і правильно піднажати на те, щоб твій трек усюди звучав, був на всіх платформах. Тому зараз ми працюємо саме так. Зараз уже, наприклад, фінансування мене як проекту немає. Тобто, але, але як дистриб'юція, яка дуже важлива зараз, бо зараз дійсно Вкладатися в артиста дуже складно. Це зрозуміло зараз усім. І е, саме головне, що дійсно допомагають відносини зі мною навіть, вони дуже теплі і, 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 і в порядку. Тобто ми не, ми не побили там горшки, да.
Горшки. Ну, е, ну це круто. Е, і я був, е, недавно був на концерті Дорофєєвої. Крутий концерт. Е, і тут зараз вийде на сцену людина, яка зруйнувала десять років мого життя.
Да.
І вона така, і це не Потап, і не Дантес.
Не Дан... І не Дантес. <laughs> Це, це, я, я один з її колишніх.
<laughs>
Це дуже кльові ностальгічні емоції. Тому я завжди погоджуюсь, якщо вона мене десь запрошує, як, розумієш, як вішенка на тортику, як кажуть.
Так, але ну, теж пісня «Дим» проходить зараз якусь е, потрійну ротацію по, по такому медійному буму.
Ага. Ну, це, це правда, українська мова, пісня написана українською мовою. Якщо б ви знали, знаєш, то ми б могли багато чого писати українською мовою. А тут зараз дійсно, е, я вважаю, що мовою окупанта нічого не треба робити. Особливо е, треба просувати українську мову, українську культуру. Молодь е, має зараз виховуватися українською мовою. Ми всі намагаємося розмовляти українською, навіть якщо ми з тобою з російськомовних сімей. Мами, моя сестра, всі намагаються це в собі робити, і це не складно. Коли підіймають мовне питання, да, ну, да, да, бра.
Подивіться на мене. <laughs> Якщо хтось говорить, що це складно, подивіться на мене.
Будь ласка, да. Ну, то так і є.
<laughs>
І, і зараз не соромно помилятися, бо не соромно вчитися, правильно?
Це няшно.
І тому, коли хтось підіймає таке питання, я кажу, ви просто лінтяї і, і дебіли.
Повертаюсь до минулого.
Угу.
Так, ми зараз проговорили про Ірину Горову. Е, як, що зараз сталося з Потапом, з Іриною, з тобою?
Цей тройнічок.
Цей тройнічок.
Це її діло. Про стосунки Іри і Потапа я теж не буду казати.
Це їх стосунки.
Краще це їх стосунки, і краще у них узнати. Ну слухай, у Потап зараз дуже багато чого робить і за кордоном.
Так.
Ми з ним бачилися, він коли повернувся в Україну, ми з ним зроб...
У вас, до речі, був один виступ разом.
У нас, у нас був один виступ, да, це був благодійний виступ. І я тобі скажу, що емоції такі двоякі, бо коли ви давно не бачилися, то, то дійсно ми дуже багато в чому змінилися. Я змінився точно, бо коли у тебе більше ніж півроку, ти працюєш сам, намагаєшся зрозуміти всю систему і все інше, і у тебе є і люди, і нові знайомі, і нові друзі, і, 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 і нові якісь компаньйони, з якими ти, ну, навіть ніколи не думав, що ти будеш працювати. Але е, тут, тут я тобі скажу, що я дуже радий за всіх пацанів і, і з гурту «Мозги», що ми втримали, втримали це навіть у такий складний час. І ми втримали, бо ми з дядю Вадю їздили дуже багато на, е, і на концерти до, для З С У.
І на, на всі благодійні концерти ми, як і багато артистів, якими я дуже пишаюся, що не відмовляють і роблять все для того, щоб дійсно безкоштовно їздять і роблять все для того, щоб зібрати щось не для себе, а вже для наших захисників і захисниць.
А як ти ставишся?
Для тебе, можна так сказати.
<laughs> Да, для тебе. А як ти ставишся до, давай так, до всяких мемчиків про заочно в Т Р О і так далі?
Я думаю, що треба питати більш всього у Потапа, і треба у нього взяти тобі інтерв'ю. І...
А я насправді намагався, але він образився чомусь на мене.
Да?
Я не знаю, що я такого сказав, але я намагався у нього взяти інтерв'ю зараз, а він щось відповідає на редакцію, а не мене.
Угу. Угу.
Хоча, Потапу, в тебе є мій номер телефону.
Ну, тому Потап.
<laughs> Будь ласка.
Будь ласка.
Я, я бачу, як ти намагаєшся захистити твої стосунки з Потапом.
Угу.
Але давай так. От у нас є така картина. Два друга, які кожен день були разом, які зробили як багато чого.
Угу. Да.
Я ще раз повторю, я двадцять років.
двадцять, двадцять років просто за ручку.
Це як брат. Зараз ви взагалі не спілкуєтесь.
Коли він приїжджав, коли ми бачилися, ми, ми обійнялися, пожали, пожали один одному руки, і, ну, тобто він, він все одно підтримує. Ми з ним ділимося якимось там моментами. Наприклад, він приїхав на студію, він не знав, що в мене вже тут дуже багато демок, він мені каже, дивись. Тобто він послухав все, що я зробив там за, за цей час, і навіть те, що я зняв, і, ну, емоція, емоції позитивні, коли ми з ним бачимося. Дійсно, невеличка якась прірва десь є. Я кажу, що я ніколи ні на кого не ображаюся, тільки трошки засмучуюсь. Дійсно, відчуття самотності, якої, якогось такого е, розриву, воно є. Але воно так іде, і, ну, і окей. Тобто у мене немає такого там емоції, там, що блін, і це пі***ць. Ну, немає такого. Тобто, е, щось більше казати,
Ну це, це блін, це, це емоція нормально, людську боль. Втратити, ну, по суті, це втрата
ну, якогось конекту, да.
якогось конекту.
Це правда, так і є. Це неприємно. Але я сподіваюся, що щось може і прийти або піти своїм шляхом. Тобто, у мене немає такого, що я за щось дуже буду зараз чіплятися і триматися. Воно йде так, воно йде. Слухай.
Як думаєш, буде дует Потапа і POSITIFF?
Я думаю, що у нього є якісь ідеї, і він казав, що вони є.
Угу.
Я дуже чекаю на, на те, щоб він мені їх озвучив. Ось, тому я на нього чекаю. <laughs> Все одно, знаєш, як...
<laughs> Це, це цікаво.
Я, я.
Потап, я на тебе чекаю, подзвони, давай зробимо інтерв'ю.
Да.
І Льоха чекає. Зараз те, що ми бачимо, два склади мозгів.
Угу.
Тому що ми бачили вас разом з Потапом і з, ус- з усім бендом.
Угу.
І ми бачимо, як ти окремо теж працюєш.
Угу.
Е, поясни.
Ну, я скажу так, що, у, наприклад, зараз кожен з нас там пішов своїм шляхом. Дійсно, ми, ми чуємо там сольні пісні від Позитива. Також дядя Вадя зараз відкривається по-іншому для мене навіть. Ми тут на студії робили йому разом з Вадіком і з Ромою е, пісні. Е, ти чув цю пісню. Але коли мозги, наприклад, дійсно у нас є пісні, які знають. І коли є можливість, наприклад, коли дядя Вадя може поїхати зі мною кудись, а, а Потапа, наприклад, немає.
А я, я, до речі, його бачив на благодійному концерті, він був з тобою.
Да, да. І ми виступали таким составом. Потім, коли приїхав Потап, ми виступали великим. І зараз це теж, це те ж саме.
Да.
Дійсно, ми, ми намагаємося підтримувати один одного. І якщо є якісь там концерти, на які всі погоджуються поїхати, дійсно, я думаю, що не секрет для всіх, що, наприклад, якщо е, там... Е, ну, це благодійний концерт, Ні, ніхто з нас не заробляє, але на бенз, наприклад, нам дають. Там потім погодувати артистів можуть теж. І тому мозги, я не думаю, що вони розвалилися. Я думаю, що просто зараз такий момент, коли вони потрібні, вони, вони з'являються на, на сцені в будь-якому там составі.
Круто. Від мене для тебе, я думаю, для від усіх великий респект, тому що а, я, ну, я розумію, що це означає залишитися, залишитися одному і все почати е, з, ну, з, ну, з чистого листа.
З чистого листа, можна сказати, да. Ну, жалкуватися мені на щось, ну, це дуже неправильно, я думаю. Але є на що, зрозуміло, що складно, б б б і все інше. І, наприклад, і, і коли і студія не може працювати, у нас тут генератор, ми зараз сидимо теж, ми зараз, це ж світло теж.
Слухай, ну не, це, це, це ти зараз приуміншаєш, але я та знаю, як тобі було складно.
Ну, воно, воно так і є, і морально дійсно є депресії, і є, а, і, і є якісь моменти, коли ти можеш опустити руки. І, але, да, але саме головне, що у мене є такі друзі, як ти, наприклад, з якими я бачусь.
А в тебе було це багато моментів.
У мене з'явилося дуже багато людей, які один одного підтримують. Я пам'ятаю перші, там, перший місяць е, війни, е, ну, думав, що все. Ну, я не знав, що робити. І всі, ми, ми всі...
Просто усі думають, що зір, зіркам так дуже легко, що, що у них є в загашнику гроші, є зв'язки, що все у них ок.
Угу.
І ти, ти міг, ти міг, ти міг, ти міг уїхати. Ну, ти...
Можна було, да, можна було поїхати, да, і працювати десь за кордоном.
Можна було і працювати за кордоном, збирати гроші там.
Коли дивишся на героїв, на таких, як е, я дивлюсь, коли на тебе. Ти для мене приклад, розумієш, що коли є такі люди, ну, ну як ти можеш поїхати звідси? Ну не можу я собі просто уявити, що я там десь в комфорті, да, ми виїжджали там, е, пам'ятаю, з Віталіком Козловським, який зробив там дев'яносто концертів для З С У. У нього там, я думаю, що він рекордсмен по цьому.
Да він вообще, я, я, я бачу, як він теж працює.
І, і ми з ним дуже здружилися на цій темі, бо ми виїхали перший раз, ми були як, я не знаю, як, як, як китайські туристи в Сіднеї, знаєш. Просто якесь інше життя, а, немає сирен, гелікоптери літають, і ми так, ой, а потім ти згадуєш, що ти в Америці. Поїхали для того, щоб зібрати, і зібрали е, більш ніж сімдесят тисяч доларів, е, бо і дуже дякуємо, тому що там е, ми на аукціоні продали прапор, український прапор з підписами і Залужного, і Зеленського, і, ну, звісно, так, такий лот точно залетить.
Це круто.
І дійсно ці гроші приїхали. І зараз теж ми продовжуємо це робити. Їдемо, їду зараз я з Рижиком.
Угу.
Знаєш, ми ж з тобою з ним тут були на студії.
Так, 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 так.
Денис Хрістов, ми завжди там товаришували, а він просто подивіться на його інстаграм, хлопці і дівчата.
Він неймовірна людина.
Там просто це людина, яка мені подзвонила у перший місяць і каже: Льоша, я не розумію, що робити, я простий ведучий, щось якась місія, відчуваю, що треба їхати туди, їхати допомагати, їхати волонтерити. Так дуже багато і концертних, концертників, і всіх.
Так, він просто взяв свій бусик і просто тупо допомагає.
Да. Зараз вже це...
Який план у вас?
Е, бо ми їдемо на, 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 на передок туди, е, там, де є ще діти і, і, і сироти, і сім'ї, які не можуть виїхати або не хочуть.
Мінімум. Так, так.
Хтось там з бабусею, е, хтось з дідусем. Це моя новорічна місія. Я точно це зроблю. Зараз я намагаюся знайти гроші. Зараз ми виступали на одному концерті, я трошки е, там поговорив з організаторами, кажу, дайте мені трошки звідти. Потім я виступлю для вас і там, тільки зробіть подарунки для дітей, щоб ми їм відвезли. Я думаю, що це будуть і це, я думаю, що це буде, будуть і планшети. Сподіваюся дуже.
Я був з тобою на, на одному збірі, на концертному, благодійному концерті.
Да.
Е, я, я тобі привез ер пе ге.
Дякую, до речі.
Е, але круто, що я побачив, як, як ти це робиш. І ти це робив для свого друга, який зараз служить.
Да, для свого, для свого кума, да, можна сказати, який зараз служить.
Так, розкажи про це.
Е, ну, він, він, якщо ти пам'ятаєш історію про оболонських гопників, які там, то це були дійсно хлопці, які пішли в перші дні і в Т Р О вони пішли, і якщо ми пам'ятаємо цей кіпіш, коли всім пороздавали там автомати і все інше, мені подобається, що всі вони вправно, це були перші дні атаки.
Так.
І прості хлопці, які не навчені ні нічому, ні військовій справі ніякій, вони, вони все ж таки об'єдналися. Ці двори, які там до цього стрілки були, і ми там десять на десять ходили. Він пішов на навчання, і зараз вже він, він, він служить уже. Він батя двоїх дітей, зараз у нього на підході ще одна дитина. І... Але це просто воїн, розумієш, який, якого не можна зупинити. Я йому кажу, куди ти лізеш? У тебе троє дітей? Ні. Ну, тобто, я ж, він каже, що я захищаю не тільки своїх дітей.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак.
Казачка. Е, дует. Стрінчер.
Угу.
Е, е, Слава Каменських сказала, що це не музика.
Я тобі скажу так. Слава краще я, зі мною, зі мною розмовляла ще до, до війни і хотіла дуже, щоб зробили їй пісню. Зараз, якщо ну, є така пісня, дивись, вона мільйони збирає. Це ж просто багато хто не знає. Е, розповім про цю пісню. Це, це не тільки просто пісня з Анією Трінчер. Це, можна сказати, така інтернет-благодійна акція, яку ми зробили разом з магазинами, е, е, сіткою магазинів «Аврора», які зараз назбирали вже із-за того, що і тіктоки працюють, і зараз там великий...
Ну, воно все пов'язано.
Воно все пов'язано, да. І, і це, це, це запропонували, по-перше, це вони. І там є якісь тези, які, які треба було робити в, в пісні. І далі і музика, і відео, воно збирає все на благодійність для дітей, а також для Зе Се У. Тому, якщо хтось каже, що це не пісня, ну дивіться на цифри. Там конкретні, конкретний меседж зроблений, який цепляє зараз дуже багато людей.
Найголовніше, що це допомагає людям, людям і, і, і та й військовим.
І це правда. І плюс, ну це гарна справа, і плюс це дуже, дуже кльова пісня, яка потрібна зараз. Ми бачимо, що багато артистів, наприклад, роблять якісь пісні, там, наприклад, коли вони плачуть, їм такі, такі сірі, а?
А є дует, який тобі подобається? Ну, якась, якась пісня от, з військових пісень, яка вийшла з, з моменту початку е, повномасштабного вторгнення.
Треба згадати. Які? Може, якусь нагадаєш мені?
Ну, яка от тобі так, о, це круто. Чи якщо можеш сказати, і це ужас.
Ну, ну дуже багато прикольних є хлопці, я досі слухаю, я думаю, знаю, що ти що і ви слухаєте.
Так, так.
У Крупіна дуже кльова ця пісня. Ось я, я, наприклад, її завжди там можу зранку співати. Мені так, точно, да, просто коли я бачу там якісь відео, де мертва русня і все інше, я одразу, я...
<laughs> Серйозно? <laughs> Тобі подобається просто мертва русня.
Блін, ти розумієш? Розумієш?
<laughs> Це можна говорити легально.
Я, до чого ми докотилися? Є, є телеграм-канали, Де просто люди дивляться, ой, який він позі, блін. А, і саме цікаве, що я знаю точно, що десь якийсь телеграм-канал зробив навіть конкурс на кращу позу мертвого русака, блін.
Мертвого русака.
<laughs> Це просто, ну, якийсь крінж, блін.
Нічого так не красить день, як мертвий русняк.
Да. Це правда, це правда.
Ти спілкувався ти, зі Славою, коли вона дала цей коментарій?
Ні, до цього у мене вийшла пісня з Настю Балох, вона називалася «Додому». А якщо я пам'ятаю, то у Слави вийшла у цей же день або трошки за день до цього пісня «Додому». І може вона не спрацювала. І ми, ну, це я так думаю, мені здається так.
Угу.
Може вона не спрацювала, і вона образилася, і тримала цю образу, а потім виходить «Козачка», і знову ж таки дуетна пісня, і, і там, і там, і там іду, йдуть мільйони також і, і, і усюди.
І все ж і, все, і, і зібрала.
Може це таке. А я з нею особисто, з Славою, не спілкувався, але я...
А ти не пропонував їй, типу, типу, Слав, приходи, зробимо, приходи, зробимо пісню для тебе.
За- Я ж кажу, що до цього ми з нею розмовляли ще на танцях з зірками, і тоді ще вона сказала, хочу якусь пісню.
А, ви ж були разом на танцях.
Да. І, і тоді я сказав, будь ласка, я відкритий, Слава, якщо тобі треба суперхіт.
А, це звучало зараз дуже потужно. <laughs> Слава, не відмовляйся. Я тебе знаю, і я знаю, що у тебе дуже е, крутий смак на круту музику.
Ні. Та вона кльова, вона, вона кльова. Просто...
Давай. Повертаючись до, до тебе, до особистого, пісня е, «Нічого лічного».
Угу. Угу.
Це є таке, ну, як для мене, я пам'ятаю, коли, коли я побачив її в Інстаграмі, я одразу подивився.
Лишь узы Плотского, лишь скрепы Путина, лишь мысли Гиркина, как на Распутина, как под копирку на. А я иду проспектом Пушкина, под вой сирены, по Бердичеву, и посылая ваши пушки на, скорее бы сдохли, но ничего личного.
Хтось чекає і чекав там після цієї пісні, що буде ще такий трек або українською.
Так, я, я ще чекаю.
По-перше, хейтери там починають одразу, не розбираючись, про що ця пісня в контексті пісні, чому вона російською мовою.
В контексті.
Якщо хтось дослухає пісню до кінця, то всім це зрозуміло. Знову ж таки, це була віддушина для нас усіх. Я зараз зустрічаю, коли ми приїжджали в Гостомель там з волонтерською місією, також в Бучу і в Ірпінь, ми ж розуміємо, що там, там люди пережили дуже складні часи. І, а, і хтось мені підійшов, якась жінка, якій там, ну, років сорок, сорок плюс. Окей? Ну, точно не моя аудиторія.
Угу.
А, але вона сказала, дякую тобі за цю пісню.
Вау.
Ми з чоловіком слухаємо її кожен день. У нас це, для нас це віддушина, для нас це виплеск енергії, цієї негативної, яку ми кожен день відчуваємо. Кожен раз, коли ми бачимо якісь кадри, ем, що десь щось знову ж таки розбомбили. Це, це були, ми, ми написали з Андрієм Безкровним, Діджей Бладлес, цю пісню. Він написав її, до речі, в дуже іншому форматі. Він написав її під гітарку, як шансон.
Угу.
І я потім сказав, давай спробуємо її зробити, бо мені вона дуже пасує, ця пісня. І ми, ми так і зробили, і вона вийшла, ну, вона вийшла, ну, просто, не знаю. Це трек, який я буду показувати своїм дітям і казати, бачиш, ну, ось тут емоція справжня. Я просто горблюсь, и поэтому я делаю ножки вот так вот, потому что я держу все это. Если я вот так, я понимаешь, что вот так натянем.
Може, всі, всі.
<laughs>
Давай одразу я тебе спитаю.
Давай.
Зараз усі знають. Усі, усі у шоу-бізі знають про щось особисто про тебе, але люди не знають.
Так. Да. Люди не знають і...
І не будуть знати.
Ні, вони, вони дізнаються, е, як ми кажемо, <laughs> ти, ти все знаєш.
Після розлучення із дизайнеркою Анною Андрійчук Олексій Завгородній у нових стосунках, проте ім'я обраниці ретельно приховує. І лише Даніелеві музикант розповів дещо про кохану та навіть про ймовірне весілля.
Не знаю.
У мене є е, дуже, дуже сильне кохання до однієї, однієї жінки, да, і ти знаєш це все.
Ви навіть не уявляєте.
І я про це вже казав. І зараз ще раз кажу, е, що я її дуже люблю, і, і дійсно відносини, які у нас е, з нею зараз під час війни, з кожним днем вони стають ще міцнішими. Є таке слово?
Вона, вона кожен день була з тобою.
І вона була зі мною кожен день е, під час війни. І я, знаєш, я тоді зрозумів, що ми бачимо дуже багато пар, які розійшлися, бо війна все ж таки перевіряє людей на, на, на багато е, моментів.
Угу.
Я, я не здивувався, але я чесно дуже пишаюся цією людиною і, і за те, що вона робить для мене, і, і за те, що м, вона зі мною. Вона зараз зловила самий складний для мене час. Самий депресивний, самий нервовий, коли дійсно від мене відійшло дуже багато, коли я втратив дуже багато. Е, чо, ну, чому, до чого я дуже звик. І я дуже їй за це вдячний. Все, що ми можемо сказати тут.
О. Ой, ой. Як, якщо б ви знали, якщо б ви знали.
<laughs> Ні, ні, ні.
Е, слухай, а, а який ти в стосунках?
Ну, да. Ну, е, ну, точно у мене не треба питати. Я думаю, що ти можеш, ти можеш, ти, ти можеш як, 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 як мій, як мій друг, ти можеш сказати, там, наприклад, мені, який в стосунках, і ти це бачиш.
Е, слухай, ні, я про тебе, я про тебе все знаю. Я не буду не...
І я думаю, що краще дійсно питати у, у, у друзів і у всіх. Я, я знаю, що точно, що я не дуже проста людина. І я, е, я дуже творча людина. І воно теж виражається, звісно ж, в відносинах. І я багато разів можу і спалахнути серйозно. Але коли у тебе друга половинка настільки calm, як сказати правильно, спокійна, яка як, як, як подушечка може приймати на себе всі ці емоції, і, і коли ти можеш з людиною ділитися, це дуже кльово.
Спокійна, як вода. Я, як твій друг, дуже радий за тебе.
<laughs> Дякую, дякую, братику.
Дуже, насправді, тому що я бачу, який ти і, і як твої стосунки тебе окриляють.
Дякую, братику.
І я чекаю, коли ти все, це, ти це скажеш е, на будь-якому інтерв'ю, і, е, і усі люди.
Дякую, братику. <laughs> Я скажу це тільки з тобою, на твоєму інтерв'ю, добре? Окей.
Є.
Я, це я пообіцяв.
Але я просто хочу побачити, щоб е, як, ну, як люди познайомляться з нею, і це буде дуже круто, я дуже радий за вас.
Це правда.
Так, е, що би ти сказав собі, е, тобі зараз скільки?
тридцять три.
А що би ти казав собі двадцятирічному?
Братан. А, братан.
<laughs> Чому я спитав про двадцять?
А,
Тому що, ну, бля, двадцять.
двадцять, двадцять, ти розумієш, е, мені здавалося, і нам всім здається, що коли нам двадцяті роки, коли стріляють вже, нам здається, що ми все знаємо, і ми все вміємо, і ми е, все розуміємо в житті. Це неправда. Мені здається, що я був недостатньо е, самостійним, бо дійсно була дуже, дуже велика команда.
Mm.
Зараз, ну, ну, ці, наприклад, десять років просто, ну, як, як секунда.
Ми з тобою про це говорили, так.
І, і дійсно, ти навіть інколи, ну, ми коли дивилися з тобою концерт, один, другий, е, і палац спорту, і, і я просто я диву, дивлюсь на це і думаю, це було інше життя.
Та я пам'ятаю твої очі, коли ти такий, та побач, побач, і ти прям завіс.
І я, я навіть, да.
Я пам'ятаю це.
Це правда. Тому хочу швидше повернутися до цього, але собі, знову ж таки, повертаючись до питання, і всім, кожному молодому артисту скажу, що починайте працювати над собою і над своєю індивідуальністю самостійно, і не чекайте від когось і від чогось, від, від, від когось якоїсь там пуша.
Пуша.
Да.
Сам дай собі подсрачник.
Це правда. Да.
У мене все.
Дякую тобі, братан.
Тобі дякую.
Дякую.